Скільки дивлюся огляди та розбіри Дизу, стільки ж чую думку, що низький хаос – це завжди про сюжет та персонажів, а ось високий – це про веселощі, механіки та боївку. Проте сьогодні мені б хотілося висловити альтернативну думку з цього приводу і, можливо, вона зацікавить і вас. А отже, всім привіт, з вами Втомлена, і сьогодні я втомилася думати про систему хаосу в Dishonored, тож тепер я говорю про неї в мікрофон. Як не дивно, почнемо з самого початку гри, для того, аби зрозуміти, чому саме низький хаос працював наративно.
Steady hand. That's it. Watch it.
Cast off line!
Casting off. We're away. Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way.
A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us. Black magic.
Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now.
Як ви вже знаєте, ми граємо за Корво Атану, захисника імператриці Острівної імперії. Наш протагоніст повертається з подорожі, на яку його спорядили, аби він попросив допомоги із чумою, що буяє у столиці імперії – Грістолі. Проте, от так дивні <laughs> дива, ніхто допомагати не збирається. Хтось каже, що це вияв морського прокляття, комусь ближче приземлена ідея чужого боягузтва. Але, як не дивись, факт залишається фактом. І це буде наша відправна точка розуміння того, що Dishonored намагається нам сказати впродовж усієї гри. Розумієте, цей всесвіт не найкраще місце для хорошого життя. І чим далі ти від сонечка нашого імперського, тим важче тобі в цьому світі буде. І тут я не кажу тільки про саму столицю, а про загальну ситуацію в імперії. Візьмемо Серконос, до прикладу, острів контрастів. З одного боку нам відкриваються види на найкращі рекреаційні комплекси та чудові бази відпочинку для аристократів з усього світу. З іншої ж, більшість звичайних громадян, не всі, але більшість, можуть знайти собі стабільний чесний заробіток, тільки вбиваючись у нескінченних гірських шахтах. І роблять вони це лише для того, аби самі поважні люди імперії могли отримати собі комплект другий срібного посуду. Тож, звісно, що ніхто не буде зменшувати потребу у срібних тарілках для вельможі. А як буде бунт, то Грістоль завжди може надіслати свою регулярну армію для його придушення. Як це, до прикладу, було з Морлі. Після довгого пригнічення на основі етнічності місцеві розпочали бунт проти влади. Основними закликами були сепарація від імперії та набуття незалежності, і ви вже знаєте, як це закінчилось – веденням бою з військами столиці імперії. Ну і звісно, це був би не Диз, якби все було так просто. Повністю переказувати не буду, проте деякі моменти згадаю. Перший момент – це маніпуляція визвольним рухом морлійців для того, аби скинути з престолу династію Оляскрів і поставити на її місце Юхорна Колдвіна, батька нашої Джесаміни. Другий момент – це залучення компаній по виробництву китового жиру, зокрема знайому нам компанію Грівза та компанію пані Колдрідж.
Цю ми не бачили, але принаймні побували у її в'язниці. Нагадую, що китовий жир або ворвань – це основне паливо, на якому працює більшість технологій всесвіту Dishonored. То що ми маємо? Заколотники програли війну, хоч і змогли вбити тодішню імператрицю Ларису Уляскер. Батько Джесаміни Юхорн Колдвін вдало скористався моментом та отримав владу над імперією. Компаніям також пощастило, вони отримали не тільки прибуток із державних закупівель, а й ще й військовополонених морлійців у якості буквально рабів, які б мали обслуговувати китобійні, на яких продукувалась ворвань. Ще десь між цими подіями на Морлі було розпочато штучний голод задля знищення будь-якого потенційного супротиву. Ще десь після цих подій пані Колдрідж вдало маніпулює Джесаміною та вмовляє її зняти з міської варти всі обмеження, аби не дати військовополоненим морлійцям влаштувати бунт вже на її китобійнях. Тож, нащо я це все переказувала? Ну, по-перше, для того, аби дати вам зрозуміти, чому інші острови все ж таки відмовили у допомозі, та й ба більше заявили про блокаду. По-друге, для того, аби проговорити порядок денний у всесвіті Dishonored. Наскільки все було погано до початку подій гри. Стара імперія мала померти, її опори давно прогнили і розвалилися, як і принципи людей при владі. Як тих, хто відверто доклав зусиль до побудови цієї схеми пригнічення, так і тих, хто доклався до цього, може й несвідомо. Всі вони мали піти. І саме тому Джесаміна була особливою, бо саме її смерть розпочала фінальну прощальну пісню цієї епохи. Майбутнє абсолютно всіх в імперії знаходилось десь на межі між новим ковтком повітря та колапсом. А чума, що заполонила собою вулиці Данвола, була лише одним із проявів цього передсмертного стану. Тут зробимо маленький ліричний відступ для того, аби глянути на те, як до представників двох раніше згаданих націй відносяться у Данволі. Чому? Тому що як наш протагоніст Корво, так і антагоніст Дауд якраз таки походять із Серконосу. Коли Корво був ще доволі молодим хлопцем, якщо взагалі не підлітком, герцог Серконосу відправив його як подарунок родині Колдвінів для зміцнення відносин між їхніми державами. Після чого Джесаміна обрала його своїм лордом-захисником. До цього на цю посаду захисника імперської родини ще ніколи не займала людина не з Грістолю. І, звісно ж, після захоплення влади Берроузом по цій темі пройшлись усі кому не ліньки. Та навіть у другій грі після таймскіпу в 15 років це все ще згадують або як відверту зраду, яку замели під килим, або як просто некомпетентність людей з Серконосу. Не те, щоб місцевим насправді треба була причина кинути камінь в не таких, як вони, але це дало їм дуже хороший привід про це згадати.
He used some kind of explosive to blast his way out. That doesn't happen by accident.
You think he had help? Who'd know how to do that?
Bottle Street Gang, maybe. Watch for booby traps. Could be some down here by the look of it.
Good. If we're lucky, one of them will get Corvo.
You're afraid of him? He's Serkonan. It's all merchants and whores down there.
Kids like you, you never saw what he was like. I saw him fight 3 to 1 in the practice yard. He's a whirlwind.
I hope it's me that finds him.
I hope it is too.
His grandfather came from Serkonos. They never let him forget it.
Бо от так несподіванка, старі стереотипи дуже важко ламати, а може, цього і ніхто й не намагався зробити. Тож простої присутності Корво на такій важливій посаді, як і авторитет Дауда у кримінальному світі, не порушують наявний статус-кво. Всі радше просто очікують можливості ще раз посміятись потім, коли будь-хто з них зазнає поразки. Щодо морлійців, то ані в першій, ані в другій грі багато про них не кажуть. В першій воно в принципі зрозуміло, як це бачу я, більшість згадок повинен був озвучувати Тіг Мартін, наш друганчик з лоялістів, оскільки він походить саме звідти. І частково я розумію, чому це прибрали, бо ставити своїм основним антагоністом людину з пригніченої нації якось неправильно. А з іншої, мені дуже сумно, бо персонаж міг би вийти цікавий. Особливо враховуючи, що Мартін не те щоб соромиться своєї батьківщини, а навпаки не проти був би про це згадати, особливо якби це заділо його опонента.
You messed with a man from Morley, Pendleton, and an overseer. You're going to learn what that means.
І хоча у фінальній версії про це взагалі не йдеться, мені було б правда цікаво дізнатися, чи це просто згадки, чи він насправді пишається своїм походженням та досягненнями. Тим паче, що фінальний двобій у грі раніше мав би бути саме з ним, а не з Гевлоком. Проте, на відміну від останнього, Мартін мав би чесно викликати Корво на дуель і прийняти її результат. Щиро шкода, що вирізали, бо мені дуже вже подобаються такі персонажі, для яких ціль виправдовує методи і для яких дороги назад немає.
Ever since the Empress died, it's been getting darker in Dunwall. But it's that moment just before the light goes that matters most of all.
Тож тепер на плечах нашого протагоніста лежить вирішення долі міста та всієї імперії. В цьому сенсі низький хаос видається нам найкращим рішенням. Чим менше людей Корво вб'є, тим менше буде пацюків по місту, тим менше чуми і тим менше загроз для потенційно хороших людей. Також Емілі недарма є саме дитиною у період подій першої гри. Це можна інтерпретувати як абсолютно новий світлий початок. В якійсь мірі це також підкреслює її біле вбрання. Емілі має стати новою світлою сторінкою в історії імперії, оскільки як вона, так і Корво зазнали тих негараздів, якими їх нагородив старий режим. Вони мали б зрозуміти усе. Це закінчення їх арки, відновлення порядку та внесення змін у нього на краще. Всіх поганців було переможено, всіх хороших було нагороджено, новий світанок приніс нову надію. Хтось може заперечити, що дитина на престолі не змінить багато, проте, по-перше, як я вже сказала, це символічно, по-друге, саме руками Корво були внесені такі потрібні зміни до всіх керуючих інституцій. До того ж, він пам'ятає, якою була стара влада, тож це стає його обов'язком – направляти Емілі, не дати їй стати такою ж самою. Це була маленька завершена історія, фінал якої недарма залишили відносно відкритим, оскільки немає кращого майбутнього за те, яке собі в голові придумає сам гравець. І ось я нахвалю низький хаос, що насправді <laughs> протирічить ідеї відео, значить, тут щось не так, але ні, я не беру слів назад, все так, як і має бути, просто.
It's happened again.
Someone's pulled the rug out from under you. An empire at your feet, and you've lost it all. Be honest, did you really deserve any of it?
Чесно, сюжетно та сценарно другий Диз ніби спеціально робить усе, аби плюнути мені персонально в око. Не зрозумійте мене неправильно, я люблю другу частину і щиро вважаю деякі рівні там вершиною левел-дизайну. В геймплейному плані вона привнесла багато покращень, яких не вистачало першій грі, і це прекрасно. Але історія робить абсолютно все, аби ти не співпереживав головній героїні, тим паче, що вона відверто заперечує фінал першої частини. Мені байдуже, що вони вдруге показують Делайлу у якості головної злодійки, це нормально. Але зливати кудись в каналізацію весь наратив, на якому трималась перша гра, я правда не знаю, як це назвати. І от саме тому ми тут. Бо через існування другої частини все те, що я сказала раніше про кінцівку, по факту не має значення. Це не був новий схід сонця після затяжної ночі, а лише тимчасове затемнення, яке всі прийняли за ніч. Нові люди, звісно, прийшли, але нічого не змінилося. Емілі була абсолютно не зацікавлена у правлінні, аж поки це не стало проблемою особистою, поки її власну королівську сраку не набили. До цього їй було просто байдуже. І типу, та, в кінці вона все усвідомлює, вирішує відновити імперію, ля-ля-ля, туди-сюди. Але це не відміняє 15 років її байдикування, і другий Диз настільки безхребетний, що боїться провести паралель між нею та Лукою, як паралель між двома абсолютно жахливими правителями, які жили чисто у своє задоволення. Та й чи буде у неї взагалі час на ці зміни, особливо якщо ми говоримо про щось значуще, бо потім по таймлайну у нас іде дотоп, після нього всі дуріють, бо безодня якось на всіх впливає, оскільки аутсайдера більше немає, аббатство Емілі закриває, бо ті дуріють два рази сильніше, а потім по якійсь причині війна з Тіві, і починається дезлуп, в якому взагалі ніби абсолютно інший устрій світу, але при тому розробники підтвердили, що воно є прямим продовженням. Ну як прямим? Достатньо прямим, щоб у випадку чого сказати, що це просто альтернативна часова шкала. Тим паче, що вони вже починали із цим гратися у книжках. Але взагалі ніхто і навіть не думав пояснювати, чому у цього ножа таке ж руків'я, як і у шабель наглядачів. Але то вже таке, якщо сказав А, кажи і Б.
There seems to be like, I would say a current of, hey, I think this means that Deathloop is connected to this larger universe. Now, you don't have to confirm anything, but I feel like I have to ask.
<laughs>
<sighs> Yeah, there seems to be some sound hints. There's a few other things. Do you have anything to add to this?
Yeah, so it's funny because it was nice to have a game that is about this puzzle. So yes, there is that like this story that you're going through, etc., etc. But All around you is a lot of little puzzles, little mysteries. And due to that, we have a number of systems that will make sure exactly what you mentioned. Not everyone has seen the same thing. Not everyone has heard the same song that you might have heard, hidden somewhere. Not everyone has seen every room, etc., etc. So it was nice to see the community pick to get, you know, pick on the little clues that we did sprinkle everywhere. That, yes, indeed, we envision Deathloop to be happening in the future after Death of the Outsider. So it's something that we didn't want to make something too big about it, because Deathloop is its own story, it's its own character, it's its own time period that we wanted to flesh out, and its fashion and its music, etc., etc. So we wanted that, but at the same time, there was a lot of things that we wanted to say, hey, so after Death of the Outsider, obviously the Outsider <laughs> is not in function anymore after that, <laughs> clearly. And we always wondered about what would happen after that. And as we were making Deathloop, we said, hey, that could be one of the things that could happen after that. So we have a certain timeline to link that. And there is a lot of clues, actually.
Отже, як я і сказала, я не проти персонального конфлікту з Делайлою, я не проти власної адвенчури Емілі, я щиро рада, що другий Dishonored існує, бо він грається просто неймовірно. Так само я рада, що Deathloop існує, бо він доволі прикольний і здебільшого всім подобається. Так само я не кажу це все чисто для того, аби з вумним виглядом тут довести, яка я розумна, бо сказала, що імперія не круто. Ні, просто вся ця сюжетна лінія ніби знущається з тебе, доводить тобі, що все, що ти зробив на початку, було марно, зрештою твої рішення не мали значення, всі твої намагання змінити статус-кво були знищені. І на мою персональну думку, казати таке – це трохи забагато честі для сиквелу.
The power system in there looks like it will put down that whale in an instant. I almost think you should. I know they're just beasts, but still.
В певному сенсі найкраще Данвел ілюструє доповнення про Дауда. Саме в ньому ми бачимо, як місто працює, його нутрощі, якщо забажаєте. Бійні між бандами за владу, інтриги, брудну роботу, вибір між поганим та гіршим, де єдиним мірилом є наслідки, з якими доведеться стикнутися. Іноді, до речі, абсолютно непередбачувані. Дауд теж є свого роду віддзеркаленням цього міста. Можливо, раніше, до виходу доповнення, я би не подумала провести таку паралель, проте зараз ситуація трохи інша. Ви ніколи не задумувалися, як в цьому контексті цікаво працює ця ідея з китом на першому рівні доповнення. З одного боку, ми можемо проявити до нього милість у моменті і залишити його доживати свій вік. А з іншого, можливо, смерть – це дійсно єдине хороше, що ми можемо йому подарувати. Бо потім від нього просто нічого не залишиться. Так, він проживе іще трохи, <laughs> проте це трохи буде в абсолютній агонії, з лише нечастими нападами спокою.
І не те, щоб ми не хотіли допомогти, просто хотіти та могти – це два до жахливого різних поняття. І на цей раз наш єдиний вибір – це або покласти край стражданням, або ж дати місту у своїй незмінності прожити ще трохи більше за 15 років. Бо, як виявилось, те, що можна було б раніше вважати милістю, насправді стало меншим з двох лих. Важко сказати достеменно, які, мабуть, наслідки кінцівки на високий хаос. Можливо, вакуум влад заповнить собою хтось інший, кращий, гірший, можливо, це стане початком створення декількох повноцінних незалежних країн, може, взагалі все закінчиться війною між усіма великими островами, хрін його знає. Хоча, в принципі, останній варіант не такий вже й далекий від канону, бо, як я вже згадувала, імперія занепала і Тівія вирішила по приколу об'явити всім війну. У такому контексті високий хаос принаймні непогано так прискорить усі політичні процеси, аутсайдер точно буде на що подивитися, що вже звучить непогано. І саме тому високий хаос працює. На фоні всіх продовжень це дуже цікавий погляд на події, проте тепер під іншим кутом. Свого роду ми оберемо шлях насилля, бо ми спробували все вирішити мирно і, на жаль, ця спроба нічим хорошим не закінчилась. Я не кажу, що високий хаос дасть нам до нудоти солодкий фінал, очевидно, що цього не буде. Проте, на відміну від хорошої кінцівки, така різка зміна може стати тим потрібним шок-фактором для міста. Будь-яка хороша, так і погана історія має колись завершуватись, і я готова прийняти такий варіант. Якщо так, я зможу сама її красиво завершити, а не просто дізнатися про кінець історії постфактум. Звісно ж, така кінцівка не буде канонічною, проте саме в цьому була і краса першої частини. Твій вибір щось та й значив, і ця історія була саме твоїм відображенням.
It's just as well. The Empire was dying already, completely rotten. All that was needed was the right man to send it over the edge. But now you'll be off over the horizon on an outbound ship. I wonder, are you chasing something or running away?
Ну, ось якось так. Я буду рада почитати ваші думки з цього приводу в коментарях, оскільки ця тема мені цікава. Я вже трохи втомилась від одноманітних відосів, штибу, ну от ви можете пограти на високий хаос, але у всього є своя ціна, персонаж до вас буде погано ставитися і так далі. Також десь тут можу проговорити той факт, що зробити різні фінали студія вирішила не відразу, тому ставити претензії я не бачу сенсу. Хоча мені б і було приємно побачити щось штибу кінцівки, де все розвалилось, а Корво просто <laughs> забрав кудись Серкону з Емілі і все у них добре. Сюди ж можна віднести і деякі недороблені шматки коду гри, згідно яких на високому хаосі, окрім Корво, за спиною Емілі також мав би стояти і Дауд. Проте сказати будь-що окрім цього не можу. Більше інформації за це просто немає. Можливо, воно колись планувалося, знову ж таки, але просто не встигли. Тут не знаю, і мене насправді повністю влаштовує система із трьома кінцівками. Враховуючи всі зміни, аркейни вже молодці, що так зробили. Не гоню ні на кого, просто хотіла поділитися своїми думками. Саме тому ваші доповнення чи заперечення в коментарях будуть мені як ніколи цікавими та актуальними. Ну і на інші кніпочки під відео теж можете потикати. А з вами була Втомлена. Не забувайте донатити на ЗСУ та грати в хороші ігри. Всім bye-bye!